Але питання в тому, що в 2014 році, коли Росія анексувала Крим, вона фактично зламала постялтинський поствоєнний світ. Коли Росія почала широкомасштабне вторгнення, цей світ остаточно був знищений. В світі зараз немає глобальної системи безпеки. Власне кажучи, тому всі ці розмови про ООН, про її недієздатність, ООН – це продукт після Другої світової війни. Зараз тому вона і нічого не... І взагалі багато міжнародних організацій, вони виявилися недієздатними. І саме тому Китай розмірковує, що якщо старий світ зламаний, то зараз ми маємо сісти і домовитись про новий світ. До речі, подейкують, що агресія Путіна проти України, агресія Росії проти України була викликана тим, що Путін хотів, щоб після того, як він Київ за 3 дні, сядуть і фактично перепишуть оцей світ після
Угу.
Перекроять кордони, та?
Другої світової. Так,
Хто може входити в НАТО, хто ні?
перекроять зони впливу, власне кажучи.
Угу.
Ну, дивіться, після Першої світової дуже багато імперій завершили своє існування, в тому числі і там колонії Німеччини сказали «бувайте».
Безумовно.
Після Другої світової рівно так само дуже багато чого змінилося. Після цієї, ну, я не буду говорити поки що Третьої світової, але Великої війни, також обриси держав можуть змінитися, як ви вважаєте? Я не про Україну зараз.
Безумовно. Власне кажучи, якщо ми говоримо про ту ж Росію, то там внутрішні процеси, вони дійсно запущені. Якщо дивитися, є великі проблеми. Власне кажучи, порівняти з розпадом Радянського Союзу на кінець свого існування, Радянський Союз витрачав на оборону 30% бюджету. Росія в 23-му 40%.
Чверть зараз, так? 40.
Що призвело до повалення? Це в тому числі Чорнобильська катастрофа, коли великі гроші треба було витрачати на ліквідацію. І катастрофічне падіння цін на нафту. Власне кажучи, от якщо про катастрофи ми можемо говорити, що в Росії ці повені і так далі, це не така локальна катастрофа, як Чорнобильська, але їх багато через старіння інфраструктури. А от падіння цін на нафту може спричинити певні рухи. І, власне кажучи, коли от пан Буданов давав прогноз, власне,
Ну, це план так само Трампа, що $40 на нафту і начебто війна закінчиться через рік. Ми ж не можемо чекати ще рік і не хочеться якось так чекати.
ну, безумовно.
Так.
Ви згадували, пане Олександре, про імпотенцію ООН. Була до того також, якщо пам'ятаємо, Ліга націй, та, яка припинила своє існування благополучно. І зараз іще одна міжнародна інстанція переживає не найкращі свої часи, Червоний Хрест. 12 вересня росіяни з артилерії обстріляли машину Міжнародного комітету Червоного Хреста на Донеччині. У цей момент його працівники розвантажували дрова і паливні брикети для обігріву домівок жителів села Віролюбівка. Тоді загинули троє людей Червоного Хреста, втім в організації відреагували лише засудженням у соцмережах.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець обурений такою реакцією, каже, Червоний Хрест, цитую, пробив дно, і взагалі його треба закрити як у Росії, так і в Україні через неефективність. Давайте почуємо цитату.
І жодного слова не згадала про росіян. Вже навіть їхніх працівників вбивають, на жаль, наших громадян. Вже росіяни вас вбивають по факту представників вашої організації. І замість того, щоб це засудити, терміново вийти з заявою, направити окрему місію, вимагати пояснень від росіян та зробити максимально свою роботу, вони нічого не роблять і не кажуть. Тиша.
Цьому зауважимо, так.
Так, до слова, сьогодні в Ужгороді вже спалили авто Червоного Хреста. Про це повідомляють в Фейсбуці, Фейсбук-сторінці та товариства цього. Отак от.
Я також пам'ятаю от найгарячіші фази от цієї страшної війни у секторі Гази. І тоді прилетіло, на жаль, по волонтерах World Wide Kitchen, здається, та? Тоді була реакція, і Сполучені Штати Америки заявили, що забороняють прем'єр-міністру Ізраїля продовжувати операцію в Рафаху. Тут може бути якась подібна реакція, тому що я пам'ятаю зі своїх шкільних часів, я думаю, Маргарита також, ми, українські школярі, скидали свої там по кілька копійок або кілька гривень для того, аби підтримати Червоний Хрест, купити ту марочку, та аби організація продовжила працювати. Зараз ми бачимо втрату, на жаль, наших громадян, які загинули через неспроможність якось реагувати на попередні. Це ж не перший, на жаль, прецедент, та, з боку Російської Федерації. Червоний Хрест мовчить.
Ну, власне кажучи, так, і оця обережність, вона не вперше відбувається взагалі. Періодично Червоний Хрест в Росії, він, ну, по факту підтримував дії агресора. І я хочу нагадати, що, здається, в 22-му році це призвело навіть до того, що певні організації в Скандинавії перестали фінансувати проекти Червоного Хреста. І тому, вочевидь, ну, як мінімум, має бути жорстка заява, бо це загинули люди.
Ну, все ж закінчиться тільки, знову ж таки, жорсткою заявою. Ми ж розуміємо, що вона ніщо.
Ну, власне кажучи, інших інструментів у Червоного Хреста, на превеликий жаль, немає.
Припинити свою діяльність на території держави-агресора можна? Ну це ж логічно.
Можна, ну, власне кажучи, мабуть, так. Але, знову ж таки, ми бачимо, що навіть у формулюваннях немає якоїсь чіткості. Бо, знаєте, якщо казати от ООН і Лігу націй, я б хотів захистити Лігу націй, бо Ліга націй виключила Радянський Союз із своїх лав, коли він напав на Фінляндію. Зараз виходить так, що країна-агресор є ядерною державою і постійним членом Ради безпеки ООН, і ніхто нічого не може зробити. Хоча прецедент є, коли з постійного представника Ради безпеки ООН виключили і замінили іншим. Це був Тайвань, якого Генеральна асамблея ООН виключила, І зайшов Китай, Китайська Народна Республіка. Тому, власне кажучи, якщо говорити про прецеденти, вони є. Але тут, на превеликий жаль, знаєте, є момент, що якщо ми говоримо про Росію, ми маємо згадувати про Китай, який контролює значну частину держав, які не дадуть це зробити, бо Китай, як країна, яка має певні плани, він буде екстраполювати певні процеси і на себе.
Дивіться, так.
А якщо взагалі говорити про реструктуризацію всього світу, тому що, дивіться, в нас є план перемоги Володимира Зеленського, він складається там з 4 пунктів, плюс п'ятий ще, який сказав, як президент, має бути потрібен вже після завершення війни. Дивіться, другий пункт там фактично дипломатичний. І цитата, знову ж таки, пана Подоляка цитата. «Чітке місце України в глобальному безпековому розподілі. Глобальна система безпеки має бути реструктуризована таким чином, щоб, знову ж таки, кожна країна демократична, по-перше, вона сама вибирала, чи буде вона в будь-якій міжнародній організації. По-друге, знову ж таки, щоб не було жодної міжнародної організації, яка таким чином діє, як ООН, що в нас є право вето і все, більше нічого не можемо робити. До чого питання? Дивіться, цей мирний план, як ви думаєте, чи буде вигідним, знову ж таки, такий перерозподіл всьому світові після завершення нашої війни?
Ну, власне кажучи, про весь світ мови не йде.
Все одно, дивіться, якщо говорити про мирний план України, все одно ми розуміємо, що весь світ має під ним підписатися.
Правила, да.
Тому якщо в ньому є реструктуризація міжнародна, тому, ну, власне, якщо так, то так.
Правила пишуть сильні, і тому, власне кажучи, от Китай хоче,
Свій план.
скажімо так, бути співучасником таких планів. І, вочевидь, він може пропонувати, що він може контролювати Росію і, наприклад, забезпечити дотримання певних умов і правил. Але питання в тому, що от, якщо ми говоримо про глобальну систему безпеки, то є, наприклад, Альянс НАТО, організація, яка зараз гостро потребує реформування. Бо є такі країни, наприклад, як Угорщина, яка діє, ну, фактично на руйнування єдності Альянсу. Бо ми можемо виключити історію з Україною, бо вона не член Альянсу і, власне кажучи, вона ніяк, ну, власне, з точки зору Угорщини, вони можуть це аргументувати. Але коли Угорщина блокувала вступ в НАТО Швеції, там немає ніяких пояснень сторонніх.
Швеції, так.
Це абсолютно.
Тут особисті інтереси. Так само, як і Туреччина.
Більше того, це і інтереси взагалі та Росії.